Всім привіт-привіт, мої хороші! Всім гарного позитивного дня. Ну а ми з Валерою знову з вами запрошуємо вас до себе в гості і подивитися, що сьогодні будемо робити. Ну, хто буде робити, хто буде, а хто буде сачкувати. Ну, сачкувати це, мабуть, буду я.
Ну, як завжди, сачкую я.
Да. О. Так, Анатолійович мене собрався сьогодні. Вон, бачите, калошки взув, взяв сікатор, взяв відеречко і буде обрізати рози. Чекали, чекали, морозів немає поки, а рози обрізати треба. Ну, сухої теж погоди нема, бажано їх, звісно, по сухій погоді обрізати. Ну, будемо різати тоді, коли є у нас час. Це суто Валерина робота. Да, Валера?
Так, залишаю я отаку, може трошки длинніше, а потім весною ще підчистю. Ну,
Де почорніє, то там Валера попідчищає, та так і буде. Із нашого досвіду, то завжди підрізали під корінь їх, але потім зробили вивод, що краще їх обрізати височенько.
Ну, не під самий корінь, 20, 15-20 сантиметрів. Ну, я у себе там так і обрізаю. А тут хазяйка каже, що треба так.
Командує, да?
Да.
Так що то такі діла.
Взагалі їх можна і весною,
Можна і весною,
але щоб менше роботи весною було.
<clears throat> Весною не співаємо, не знаємо, за що в першу чергу хапатися.
Ну, на зиму чого ми раніше, у нас морози були сильні, чого обрізали на зиму і оставляли невисокі, щоб потім було, ми підгортали. А зараз я вже забувся, коли ми останній раз і підгортали їх, бо зими теплі, зараз не такі, як раніше було, і вони
Попріють. Да. Накидали на кущ землю, носили, зараз такого не робимо. Сорта в нас пооставалися такі стойкі, то
провірені. Да?
провірені, да, роками.
Ну, а я кажу, зими теплі, а у минулому році, дивися, вже перед весною у лютому місяці стукнув мороз, і вони всю зиму стояли хорошо, а померзли.
Померзли.
Чому? Тому що як не закінчилось у них сокодвиження, і вони не лягли в спячку. Да, на весну буде багато роботи, ви бачите, як коврик цей стелиться як ковром. Фу ти, як він називається?
Мокриця.
Вилітає з голови, мокрець.
Да. І оце його, якщо не посапати з осені на весну, буде все зелене. Ну, сапати ніхто не буде, тому що не посапаєш сиро.
Сиро, тільки пересадиш його, і він
Одного року, я пам'ятаю, отак не висипала з осені. Ну, правда, зими були морозні. Снігу було багато, дуже багато. Так він, чи оця мокриця, вона під снігом росте, і потім, коли сніг зійшов, вона ж росте і цвіте. Так розрослася, так все зелене було, все.
І в мене теж, де воно понабиралося? Раніше його не було. Я його до такої степені наросло, що я його так не вирвеш, а то отак як ковром скручував, бо ради не можна було дати.
Ну, він, може, й був, але не в таких количествах. Поки я там грілася у хаті, Валера вже стільки обрізав.
А скільки? Трошки.
Та ноги не нагрілися, замерзла.
Так.
А я тебе щас зніму та опять заховаюся.
Ховайся. А і вийшла роздута.
Ні, я в тапочках.
Ну, в хаті хорошо.
Да, в хаті хорошо, тепло.
Ну, трошки грязько, ну, що ти зробиш?
Світло включили.
А, вже 12?
Да, та оце думаю, а хто ж мені включе Роксолану? Не знаєш таких?
Не знаю.
Дожилися, не вмію телевізора включати. Ми ним і вже 100 років не пользувались.
Ти неправильно, неправильно. Телевізор ти вмієш, ти ж правду скажи, там просто флешку не знаєш, як правильно.
А,
Флешка там дивиться на з флешки відео.
підсіла на серіальчики я. То мультики дивилася із онучатами. А це, ага, а це Валера мені скачав «Великолепный век», та я дивлюся.
Лео і тіх. Зараз іду, доріжу.
Гарний такий серіал. Там артисти красиві і наряди красиві.
Ну, це ж по-твоєму.
Ну да.
У кожного свої серіали.
А ви напишіть, хто от додивився до цього моменту, напишіть, який фільм ви любите дивитися. Ну, мені турецькі серіали подобаються дуже. Не всі, звичайно, але от такі, як про Роксолану, то подобаються.
<laughs> Історичні, да?
Да.
Що, будемо топати включати тобі що?
Да.
Оце тобі. <laughs> Це ти мене, якби не це, то й не провідала б мене, ні?
Ні, ну чуб, я б вийшла, та я заганять у хату вже.
Чого?
Ну, отдихнуть і нагріться.
Ну, я потом, вже як стемніє, тоді заганяй.
Може, чаю попить. А, ні, то, ну, понятно.
Лопат, я ж уже без лопати, дивися.
Та лопата, бідна, навірно, молиться, божиться і хреститься.
Щоб дощик припусти, да?
<laughs> Да.
Відпочиває лопатка вже на заслуженому відпочинку.
Та хто зна, ти ще щось придумаєш.
Ну, може, ну зараз не придумаю, тому що дуже сиро.
<laughs> Пошли.
Ну, пішли. А це ось, бачиш, подарки.
Да, я бачу. Та на мусорку повиносимо або на машину я винесу. У вівторок.
Оце ж так. Я на город, як з одної кімнати в другу.
Як на праздник, да. <laughs> Ну, перезувайся.
Перезуться треба. Оп. Ой. І сміх.
Не кажи.
Все.
Так, щось ти до обіду, Валера, справніше працював, чим після обіду.
Ох, та я ж тобі казав, не треба мене кормити.
<laughs> Ну як це работника не кормить, Валера?
Ну отак.
Не можна.
Я ж по собі знаю, якщо я поїв, то я вже не работник.
<laughs> Понятно.
Я вже сачок. А так, що ж я зроблю? Головне, що я тебе предупреждав.
Ну, я зараз собачки їсти дам.
А мені вже не треба.
Ну, тебе ж вже покормили.
Да.
Я тобі дам собачки.
Дякувати за обід.
Пообідати теж треба. А Яшки немає десь. Правда, він приходив, прибігав, щось там їв.
А я не бачив. А оце твої чорнобривці вже виривати?
Та да, Валера, вириваю вже. Такий гарний кущ був. А оце вам покажу. Це рози, що ми садили, по-моєму, 2 роки назад. Оце такі великі. Ну, вони в нас не пересаджені, не хватило часу. А це ті, що в прошлому році на зиму садили. Теж квітли, з бутилочок повилазили. Ну, так вони й стоять, так і зимувати будуть.
<laughs> І так оце тут у кучі вони, да? Воно дивися.
О, привіт, Яш. Зараз Яші смаколика насиплю. Все. Капець капецький.
Да.
Так гарно цвів чорнобривчик. Ну,
Да, він водичку бачив, хорошо. Поливали його тут. Він хитрий.
Да.
Що ж у мене ноги такі важкі?
А, я думаю, що померзли. А я цей. Світло виключили, все. Не буду дивитися свій серіальчик, ждать тепер треба. А цей ослончик треба теж заховати, щоб не мочився.
Да.
Під навісик хоча б, чи
Заховаємо.
він нам ще на той год пригодиться.
Пригодиться, да. Я не звертав уваги на нього, теж вазончик стояв, думаю, стоїть і та й стоїть собі вазончик із петунією. А там же ж потім подумав, ну там же ж ослончик.
Ну так. А ослончик.
І залишився без уваги. Що ти клацаєш? Я чувствую, пі-пі. Що, включила вже камеру?
Угу.
Вже бач, цю діляночку я вже.
Молодчинка, ти в мене умнічка.
А ми оба друг друга умнички.
<laughs>
Хто нас... <laughs> Якби самі себе не хвалили, ніхто і.
Це ти хочеш сказати, що ти вже пообрізав?
Да, а що?
Ну, це я ж тебе щас ще й пальцями потикаю. Де. Ото зрізать, ось о, дивися, пуп'янки позрізати треба. Бачиш? Ти работник.
Ну, я ж тільки що тебе похвалив.
От а за тобою треба тільки ходити і тикати пальчиком.
Ну, я що? Ну, Ну що ж ти апетит спортила?
Тиць, тиць, тиць.
Тільки похвалив, тепер буду ругати. Ходиш, тикаєш.
Отак.
Да.
Все.
Все, молодчинка.
Я пішов за берлінську стіну.
Все, давай, спасибо за труди. Іди за берлінську стіну, а я пішла в хату грітися.
Іди, грійся.
Так, Валера вже перейшов сюди за берлінську стіну і тут питається щось зробити. Да?
Не питаюся, роблю.
А, молодчинка, роби. А я сачкую сьогодні, я оператором працюю.
Ну, оператором теж треба. Так, просувається у мене трохи і тут робота, вже трошки пообрізав. Три кущі, а ще далі. Воно впереді ще є. Ну тут, на цій ділянці, трошки так швидко не піде робота, тому що кущі тут набагато більші, трохи густіші і трошки більше треба попрацювати над ними. Ну, от таким чином, ну ось бачите, старий.
Ей, гараж!
О, хазяйка, що там?
А якщо я капусточки нажарю, будеш їсти?
О, питає, чи я буду жарену капусту. Я буду все, що ти приготуєш.
Ага. Хорошо.
Тільки не твій суп.
А мій суп це який?
А отой, що ти собі вариш. Із овочів.
А, понятно.
У мене свій є. А то буде все.
Хорошо. Тоді я пішла, капусточки нажарю.
Давай. Ти мене то обідать, то вечерять. Ну, а коли я буду працювати? Ти своєю їдою мене вже замучила. Як поїм, то я ж не працюю. Давай.
Ні, а що, було б лучше, якби я тебе не кормила?
Да. Вечором, увечері.
Хорошо.
Давай, до вечора. Це сьогодні 3 грудня. А така квіточка. Трояндочки. І тут бруньки розпускаються, ну прийдеться їх зрізати. Біленька. А ось яка. Правда, пелюсточки нижні трошки почорніли, але ж все одно яка розова краса. Ну, прийдеться зрізати, нічого не поробиш. А вони не здаються, хочуть нас радувати. Ну, приходить і їм час йти на відпочинок. Так що буду продовжувати я далі. Ну, ця ось гарненька була, ну вже, бачите. Там внизу починає. Так, воно вже я скільки пообрізав. Ну, а ще залишилося попрацювати тут.
Отак. Багатенько я вже і обрізав. А залишилося ще чотири кущика. Треба якось, не знаю, чи встигну, чи ні. Бо темніє дуже швидко. Буду старатися, щоб успіти. Ну, якщо не вспію, то може пару кущиків. Бо я ж кажу, що темніє дуже швидко. Може, в когось виникне питання, навіщо я обрізаю гілочки троянд у відро? Даю відповідь. Як ви знаєте, палити не можна, і треба ці гілочки вивезти на смітник. А на смітник, щоб вивезти, я їх загружаю у пакети. А щоб перегрузити у пакет, то я використовую відро, потім на відро одягаю отак пакет, перевертаю, і вони зручно висипаються у пакет. Бо напряму у пакет, звичайно, важко наповнити, тому що троянди колючі і порвуть. От. Ура! Я встиг до темноти закінчити тут роботу. І тепер я задоволений. З трояндочками на зиму все, праця закінчена. А тепер мені залишилось позбирати ці пакети, знести. А всім дякую, хто дивився наше відео. Підписуйтесь, хто не підписався на наш канал, пишіть коментарі, ми з задоволенням відповімо. Всім бажаю миру, здоров'я, успіхів, всього самого найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей. Пішов я тепер відпочивати.